І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас експериментальний випуск, називається «Погкаст». Ну, ви зрозуміли, подкаст тільки Погорільський. По-перше, хочу сказати велике дякую людині, дуже гарній людині, яка задонатила цілу тисячу гривень. Це Денис Кравчук, ось скріншот. Друже, це тобі дякую. Завдяки тобі можна робити просвітницьку діяльність. І всім, хто донатить, ставить лайки і підписуйтеся, не забувайте. До речі, друзі, я придумав класну мотивацію для вас донатити. Той, хто найбільше задонатить на наступний випуск, а нам треба на наступний випуск тисяча гривень, матиме в подарунок картину на металі. І я її поставлю на наступний випуск сюди. Ну а потім відправлю вам поштою. Ну тобто, якщо ви одні задонатили тисячу гривень, вона ваша. Якщо ви там двісті, двісті, сто, п'ятсот, то, то тій людині що п'ятсот. І так, друзі, як я і казав, це експериментальний формат. У мене є просто багато думок, які мене часто і питають, і самому хочеться сказати, а ну, якось окремий випуск заради цього робити нема сенсу. Перше, це наскільки люди стали рабами. Дійсно, мене це турбує. Чому? Тому що я людина-індивідуаліст. Мені плювати на колективне. Я не люблю все, що пов'язано з колективізмом. Ну, тобто Радянський Союз, ліва ідеологія, я, в принципі, тому правий. Тому що ідеологія така: не чіпай мене, я не чіпаю вас. Не треба мене втягувати туди, куди я не хочу, і я нікого не буду втягувати. Просто чому люди думають, що інші люди мають їм щось дати? Що у них якийсь є борг, я навіть не перед державою кажу, я маю на увазі перед людьми. Ну, тобто, знаєте, от фанати прогресивної податкової системи. Я зараз нікого не намагаюся образити, це мої думки вголос, я маю право на свою думку, як ви на свою. І це нормально, що наші думки відрізняються. Просто чому людина, яка успішна, має платити більше за людину, яка не успішна у відсотках? Візьміть навіть десять відсотків, людина, яка заробляє десять тисяч гривень і сто тисяч гривень, то заплатить різні податки. Той, хто заробляє сто тисяч, він заплатить всю зарплату цієї людини. А вона все одно буде скаржитися, що він заплатив мало. Також я не розумію це бажання всього безкоштовного. От я не знаю, можливо, мене так виховали, що треба самому в житті все добиватися. Можливо, тому що я народився в бідній сім'ї. Можливо, тому що сам видьоргував це, ну, абсолютно. Все, що в мене є, абсолютно я своїми силами купою часу, купою енергії, можливо, втраченого здоров'я в певний час, тому що я дуже багато працював. І от виходить людина, яка палець об палець не вдарила, і каже, ні, треба, щоб платили більше. Чому? Може, ти спробуєш? І ми зараз не говоримо про людей, які вразливі, ну, тобто ні пенсіонери ми не говоримо, ні діти. При капіталізмі і при правій ідеології треба допомагати тим, хто не може допомогти собі. Це абсолютно, тут немає нічого антигуманістичного в правій ідеології. Пенсіонер заробив на пенсію. Платиш. Дитина, якщо, не дай Бог, там в притулку нема батьків, ну треба її забезпечити, це дитина.
Та це навіть з точки зору економіки логічно. Ну, якщо прибрати моральні якості, це абсолютно логічно. Ставиш на ноги дитину в сироту. Я не знаю, можливо, зараз якийсь більш коректний термін, але я його не знаю. Він виростає, платить податки, ну, тобто вони повертаються. А я кажу про тих, хто не хоче ніяк покращувати своє життя і чекає, щоб його покращили інші. Таких людей я не розумію в плані, ну, як так можна? Ну, чому? Чому? От я завжди запитую себе, чому. Мене часто питають: Микола, звідки ти стільки знаєш? Я завжди аналізую. Я бачу там новину, я аналізую. Я себе аналізую постійно. Чому я роблю так? Чому так? Чому, от, наприклад, у мене з першого по тринадцяте лютого дуже класні продажі, а от чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, ну такі, ну чесно, ну, не прикольні. І аналіз доволі простий, тому що всі скупилися на чотирнадцяте лютого, далі йде, як завжди, там тиждень плюс-мінус такий собі, і потім знову повертається в сферу. Але я аналізую далі, що я можу зробити, щоб зараз поновити продажі. І у мене там є перше, друге, третє, четверте. В дні, от як я кажу дружині, якщо у мене зараз немає роботи, це не означає, що я не працюю. Тому що я працюю над тим, щоб робота була. І я це роблю абсолютно постійно. От є інші люди, які, ну, дуже мало. Я ж знаю багато людей, ви розумієте, за життя. І коли мені починають робити вигляд, що я ж знаю багато людей за життя і дуже багато нічого не роблять. Людей, які дійсно стараються, і у них не виходить, майже не існує. Ви або мало старалися, і я можу це по собі підтвердити, у мене теж були такі думки лівацькі, що от, та ні, це все капіталізм. Ні, я потім аналізував і зрозумів, я багато чого не робив, хоча мав робити, бо у мене були виправдання, ой, а чого всі так, а я так, і так далі. Це думки, які не приводять до будь-якого успіху. Я колись продавав квартиру і купив її пенсіонер. А квартира була не дешева мужика, тобто здавалося б, чому пенсіонер може собі це дозволити, а людина все життя відпахала шахтарем і відкладала гроші. Тобто вона працювала і тоді, коли шахтарям прям добре платили, і вона це відкладала гроші. І от настав час, вони купили. А людина могла робити по-іншому. Вона могла жити зараз, як це модно, і нічого не мати на пенсії. Теж варіант, і потім на неї скаржитись. І я не кажу про всіх пенсіонерів. Ще раз, мій посил, до речі, ще одна тема, про яку хочу поговорити, люди не розуміють посил. От яку я тезу кажу, я кажу одну тезу, люди не розуміють, в чому теза, і сперечаються з словом якимось. Наприклад, сьогодні я пояснював, що мені не подобаються стіни держави, як вони викривляють заголовки. Вони в заголовки пишуть власну думку і виставляють так, ніби це сказав Вашингтон Пост. При тому Вашингтон Пост цього не казав. І зі мною людина починає сперечатися не на тему, як вони подали інформацію, в чому і була моя теза, а в тому, Що от чи правда це в заголовку про цю людину, що вона погана, чи це неправда? Та плювати мені, в мене теза інша абсолютно. Я, і це не тільки ця людина, ну дуже багато, дуже багато. І причому як на телеграм-каналах, так і на ютубі, на відео, і в тіктокі, абсолютно. Дуже часто люди не розуміють тезу. І з такими людьми мені справді складно спілкуватися, тому що я слухаю тези, я слухаю посил, ідею. Я не придовуюсь до слів, якщо це не по приколу хіба що. Якщо ми говоримо по-серйозному, то я завжди чую, в чому посил, і ми про посили і говоримо. Якщо е, ви сперечаєтеся, коли ви не зрозуміли посил, хоча він доволі був очевидний, я буквально його написав потім в скобочках, що в мене немає проблеми з інформацією, у мене проблема з її подачею. Все одно сперечаються. Я цього не... Ну, дуже складно, дуже складно з такими людьми спілкуватись. Також мене дивує, наскільки у нас зараз стало дивне суспільство в плані свободи слова. От з одного боку, я люблю свободу слова за те, що кожен має право казати. З іншого боку, ну реально багато людей, які краще б нічого не казали. І ладно, окейше це коли ідеї, які несуть поганий дуже наратив, особливо псевдопсихологи в тіктокі. І от, знаєте, мені як людині, яка багато років це вивчала, ну, це дуже сумно. Тому що виходить людина і починає розповідати, що він психолог, тому чоловік має робити це, а жінка має робити це. І при тому, що я людина патріархального устрою, да, тобто для мене в стосунках я працюю, жінка вдома, от це все. От, і дружині це подобається, що головне. Я проти нав'язування цієї моделі, тому що я знаю навпаки, от у мене коріш є, у якого дружина працює, а він вдома з дитиною, він готує, прибирає і так далі. І їх це влаштовує. А потім виходить психолог, психолог, і починає розповідати, що це не окей. Ну, от серйозно? В психології немає взагалі поняття якийсь устрій патріархальний і так далі. В психології немає, хто має забезпечувати, хто має прибирати, хто, ну, нема розподілу обов'язків. В психології лише про те, щоб двом людям було комфортно. І в першу чергу, щоб собі було комфортно. Тобто мені комфортно, значить це правильно. І людині біля мене комфортно, значить це правильно. Саме паскудне, що люди це слухають. Слухають, вони вірять, а це внесе несе велику шкоду. Тому що ви перестаєте жити своє життя, ви починаєте жити нав'язане життя. Це те саме, чому я не розумію скарги багатьох людей. Ну там, умовно, я читаю коментарі, а мені дівчина нічого не подарувала на чотирнадцяте лютого, або мій чоловік не прибирає, при тому, що ми обидва працюємо. Поговоріть. Ну, поговоріть. Серйозно. Або е, зробіть вибір і підіть. Є багато варіантів. Я розумію, що це звучить легше, ніж по факту, там є певні прив'язки і так далі. Але від того, що е, люди не йдуть на це, немає ніякого сенсу. Робіть. Це називається відповідальність за власний вибір.
Тобто, якщо я почав зустрічатися там з дівчиною, і от я вже бачу, що тут щось не так, і продовжую це робити, проблема в мені, а не в ній. Я зробив поганий висновок. І коли, але, ну, в принципі, навіть справа не в цьому, справа в тому, що намагаються перекласти відповідальність на те, що в соціумі такі правила. Ну, ви доросла людина, ладно, окей, це діти. Доросла людина, там тридцять років, ти досі не можеш сам вирішити, чи сама вирішити, що тобі робити з життям, бо соціум щось диктує. Ну, серйозно? Мені абсолютно плювати, що думає соціум. У мене хейтерів, напевно, не менше, ніж підписників. При тому, до речі, раніше у мене хейтерів було мало. Бо я вів такий більш розважальний, там щось лайфстайл-блог, а коли почав економіку, то люди чомусь почали агресувати. Не знаю чому. І от це, до речі, дуже цікава тема, коли на мене... Це, до речі, дуже цікава тема, що мені часто пишуть коментарі люди, які нуль в економіці. Ну, просто нуль. Я не засуджую це, просто факт. Людина не розбирається в економіці, вона не розуміє терміни, про які я кажу, вона не розуміє взагалі нічого, але пише коментар, що я не правий, і от, отак от треба по-іншому, бо вона так думає. От думку таких людей, скажу чесно, мені плювати. Ну, там це нуль відсотків. От я вважаю, що бал важливості цієї людини нуль. Наприклад, як мій бал в балеті. Я в балеті абсолютно нічого не знаю, не розбираюсь. Я, в принципі, по ньому і не кажу свою думку ніколи, бо я в ньому не розбираюся. Мені або він подобається, або не подобається. Да? Я не балерина, я не постановщик, я не власник театру, ну, коротше, ніяк не пов'язаний з цією тематикою. Тому моя думка в цій сфері буде нульова. Але я її не буду висловлювати. Я не буду сперечатися, тобто уявіть, що є якась балерина, вона веде блог, і я заходжу і кажу, ні, оце не так. От це ти ви кажете неправильно, не танцюють в цьому танці по-іншому. Ну, звучить тупо, да? Але до мене так постійно чомусь. Зараз хочу відволіктись від цієї теми і поговорити про здоров'я, особливо психологічне і фізичне. Дивіться, воно дуже сильно пов'язане. Чомусь багато людей цього не розуміють, або вони думають, що да, десь трохи пов'язано, ні, там кореляція прям майже сто відсотків. Якщо у вас погано з вітаміном Д, вам буде сумно, у вас буде депресняк. А не клінічна депресія. Коли я кажу депресняк, я маю на увазі меланхолію. Домовились? Якщо у вас, ви чоловік, якщо ви чоловік і у вас низький тестостерон, у вас не буде бажання до амбіцій, у вас взагалі їх не буде. Ну, тобто вони, чим нижче тестостерон, тим менше бажання щось робити, рухатись вперед. Також у вітаміна Д є такий прикол, якщо його мало, він понижує вам тестостерон. Тобто він стає менше. Якщо у вас тестостерон нижче норми, він може в теорії, в деяких випадках, виправитися за допомогою вітаміну Д. Також, крім цього, треба здавати аналіз на гормони щитовидки. Взагалі, запам'ятайте одне правило. Якщо ви хочете піти до психолога, якщо ви жінка, ви здаєте аналіз на вітаміни плюс на гормони щитовидки. Якщо ви чоловік, ви здаєте на те саме плюс на тестостерон.
Без цього немає сенсу йти до психолога. Скільки ви б не працювали, якщо вам фізично на рівні гормонів погано, <laughs> нічого не виправиться. Також є такий момент, умовно, я не буду відкривати кав'ярню, якщо я в ній не розбираюсь. Да? Я не буду, бо тому що це мене робить прив'язку до оренди, до місця, нема сенсу. Але якщо, наприклад, є Etsy, то Etsy непогана, до речі, платформа, і я там можу спробувати себе за двадцять доларів, то чому б не спробувати? І от люди, вони дійсно дуже часто не стараються. І коли ти їм про це кажеш, вони сприймають тебе як ворога, хоча по факту ти ж хочеш допомогти. Ну, я хочу допомогти. У мене з картинами теж довгий час не залітало. Це я перепробував багато варіантів. Я, по-перше, я довго до цього бізнесу доходив, я хотів інший бізнес. Я багато дивився відео. Я купив обладнання, я затестував, у мене був брак перший час. Тому що є якась загальна інструкція, умовно, в інтернеті, але деталі їх немає. От мені якось писали люди, що от Микола, а у мене там постійно замість чорного кольору зелений. Або ой, Микола, а я от друкую, а воно там щось не таке гарне, як в тебе. Ну, да, тому що от тут є правило одного відсотка. От ви можете зробити на дев'яносто дев'ять, але оцей один буде дуже сильно видно. Тобто тут фішка в тому, що, наприклад, в бізнесі картини на металі дуже важливі нюанси. Найважливіше — це нюанси. Якщо ви хочете високу якість, щоб був хороший метал, хороша фарба, передача кольору, щоб воно там через два роки не розповзлося, а трималося десятки років. Треба знати ці нюанси. Тобто я аналізував, пробував і зараз тьху-тьху, ну, не рахуючи останні два дні, а так то все добре по замовленням. Навіть замовляють за кордон, це приємно. Тобто не, при тому, що товарка сама по собі як товарка, вона загинається. Зараз є проблема в Україні, якщо ви заходите просто чисто в товарку, по-перше, вам треба вже нормальний стартовий капітал. Ну прям, якщо ви не будете зранку до вечора запилювати відоси в TikTok, то треба великий. Ну, хоча б, ну, якщо раніше, умовно, тобі треба було п'ять тисяч гривень для того, щоб просто затестити мінімально. Зараз від двадцятки на товарку. Що я маю на увазі? Інстаграм-магазин по таргету ти одразу робиш, Google Merch одразу робиш, контекстну рекламу бажано робити. Ну, можеш на лендос, можеш на Інстаграм. Тут ну, різні від, <clears throat> тут від товару залежить і від підходу. З лендосами взагалі дуже дивна ситуація. Раніше він, вони прям класно працювали, зараз, ну, складно. Не забор посилок там від двадцяти до сорока відсотків. Ну і плюс дуже багато адблокерів стоять. Тобто я, наприклад, не бачу сайти з лендосами, якщо це не таргетована реклама в інсті. Не побачу ніколи ваш сайт. Але завжди треба старатися. Так от, ну, але я рекомендую, рекомендую, якщо ви хочете почати, не товарку. Особ... Ну, або якщо товарку, то плюс-мінус якусь унікальну. Навіть якщо ми візьмемо, навіть якщо ми візьмемо чашки. Зараз чашки друкує хто хоче, навіть я друкую чашки. Ну це так, ну прям рідко, але буває.
Так от, просто друк чашок з вашим зображенням – це доволі поганий стартовий бізнес. А хоча там невелике вкладення, можна за п'ятсот доларів туди залетіти спокійно, без реклами я маю на увазі. Але, ну, всі їм друкують, ти чим будеш кращий? А от деякі люди додумаються робити щось круте. Наприклад, я бачив TikTok, чашка, тут ку ар код, переходиш якийсь мемас на Ютубі, і вони це подали дуже класно, набрало багато переглядів, а товар коштує так дешево, сто п'ятдесят гривень там, що ти можеш замовити його по приколу. Тобто тобі це не дарить по гаманцю, і ти хочеш просто прикольнутися, і ти його замовляєш. Або я бачив, як а, спочатку вирізають лазерним гравіюванням знак а, атаки титанів, там розвідувального отряду, і чашка йде хамелеон. Поки вона холодна, там просто чорний з цим знаком, наливають гарячу воду, і там з'являється атака титанів. Класна ідея, оригінальна, там відос, який я бачив, набрав декілька мільйонів переглядів на американському ринку. Ну і чашка там орієнтовно коштує десять-п'ятнадцять доларів. Тобто за кілька мільйонів, я вам даю гарантію, буде тисяча продажів отак, ну, просто за секунду. Можливо, там дві-три навіть буде тисячі продажів. Тобто людина постаралася, придумала нову ідею за невеликі гроші. А те саме в товарці. Якщо ви берете якийсь плюс-мінус актуальний новий товар, який тільки з'являється в Китаї, в Америці, є тема. Якщо ви ну, прям берете те, що є у всіх, дуже складно залетіти, і ну, це прям треба вже вміти. Тобто новачку там робити немає чого. Чому? Тому що багато людей стало безробітними, починали думати, як заробити, всі знають, що товарка – це тема, ну і залітають. А всякі люди, які продають курси, причому проти самих курсів я нічого не маю, можливо, навіть колись свій запишу. Я, в принципі, вже планую, але я вже планую записати два роки, тому як піде, <laughs> я не знаю, як піде далі. Але колись хочу записати, бо до мене приходять люди на консультацію, а там людина віддала за курс по бізнесу сімсот доларів, от, а ну, на мене на консультацію вона отримує те саме. От я більше того, я вам навіть скажу, що я декілька моментів там виправив. Були моменти не дуже правильні. От, і оці а, люди, які продають курси, вони зачасту прибріхують. Я вже ловив такого одного товарщика декілька, три рази на брехні. Ну, прям три рази, коли відверта брехня. Я про це, я не, не хочу скандали, тому я цього не роблю, типу, відоси про це. Але фішка в тому, що вони для того, щоб продати курс, пояснюють, наскільки це все легко. Порахуй, десять продажів в день, в тебе націнка п'ятсот гривень, і ти маєш чистими сто п'ятдесят тисяч на місяць, тому що тридцять днів, там, ну... Слухайте, продати – це найважче. Найважче, не так важко виготовити, як продати. Це от, най... от, от чому останній продавець має найбільшу націнку, найбільшу маржу з продажу, а не виробник, тому що виробити ти вже придумав як, і далі йдеш, ідеш, ідеш. А продати тенденції міняються, друзі. Тобто, якщо я, умовно, п'ять років тому міг просто виставити на сайт товар, такий, новинка, у мене одразу його розбирали. Якщо я, господи, в дві тисячі двадцять другому році взимку переїжджала партія паверів, я їх виставляв, у мене просто за день розбирали. Ну, бувало за два, окей.
То зараз так система взагалі не працює. Бо всі. От в мене таке враження, що всі два мільйони ФОПів почали займатися товаркою чисто. Ну, от реально. Плюс підлітки намагаються в бізнес. І це похвально, насправді. Це похвально, але ну, це теж створює конкуренцію, тому що вони демпінгують, їм не треба оренди, їм не треба навіть платити податки. Тому вони такі, ну, я купив за тисячу, продам за тисячу п'ятдесят гривень. А якби він був ФОП третьої групи, він би просто йшов з цим мінус, да? А так йому не треба, він такий, ну, п'ятдесят гривень туди-сюди. Звісно, з цим можна працювати, це можна обігрувати. Ну, ціна не завжди має фінальне рішення. Тобто є, умовно, стрижешся в експрес-стрижці за двісті гривень, або йдеш до барбершопу за тисячу гривень. До барбершопу ж ходять. Чому? Тому що у них там окрема подача, у них майстри більш кваліфіковані. Там, ну, вибачте, наливають, да, в деяких, а в деяких тобі роблять каву, можна приставку пограти. Ну, вони беруть іншим, да, самою тематикою. Плюс там ходять тільки чоловіки, тобто це якийсь певний такий невеликий чоловічий клуб, атмосфера. Тобто в будь-якому бізнесі можна викрутити. Але питання для новачків, куди стартувати. Я б не рекомендував товарку, якщо у вас немає унікальної ідеї. Взагалі, до чого я це все вів, треба пробувати покращувати своє життя, друзі. Тобто завжди старайтеся, якщо вас не влаштовує, а це порада саме для тих, хто не влаштовує, то треба покращувати, старатись, шукати варіанти, які в теорії можуть покращити вам життя, і пробувати. Бо є люди реально, які нічого не пробують, от вони умовно працюють на заводі двадцять років, і всі двадцять років скаржаться. Ну так спробуйте, ну хоч щось спробуй, паралельно, одну годинку на день чимось позаймись, вивчи англійську мову, спробуй себе навчитися малювати, стати дизайнером, ну хоч щось. Ні, двадцять років. І от проблема в тому, що таких людей дуже багато, і от вони чекають, що ну, хтось їм щось винен. Це, на жаль, пережиток Радянського Союзу, це пережиток нашої влади, і яка й була ці тридцять років. Тобто вони ж як, ФОПи погані, бізнес поганий, от держава там, все має бути державним. При тому, от це такий парадокс, всі знають, все, що робить держава, погано, будь-який державний сервіс, ну, ну реально паскудство просто. Але все має бути державним. <laughs> Як оце у людей ці дві думки в голові тримаються, я не знаю. Але от якось тримаються. І знаєте, що цікаво, я ж не багато прошу. І навіть більше того, я хочу покращити життя українців, да? Це пов'язано із покращенням мого життя. Чим більш успішний середній українець, тим більш успішний я. Умовно, ви заробляєте на роботі зараз там двадцять тисяч. А якщо ви будете заробляти сорок тисяч, без урахування, да, що буде там девальвація якась, ви ж зможете у мене ж більше купувати, розумієте? дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Господи, наскільки було легко продавати дорогі товари. От ви прям преміум сегмент, ой, така класна ніша була, просто свічки там ручної роботи по тисячу гривень на той момент, хоча долар там ж був тоді двадцять сім, да? Просто і розліталися. Ти давай щось унікальне, у людей грошей багато, ну, в порівнянні з тим, що зараз я маю на увазі, і вони могли спокійно собі дозволяти зайві витрати. Зараз це складно. Ну, ті, не такі, не така велика когорта людей, які можуть собі дозволити зайві витрати, і навіть з них багато людей економлять. Ну, навіть такий банальний приклад, от у мене друг, він займався за дванадцять тисяч на місяць в залі з тренером, а зараз він пішов, щоб був у нього теж партнер, і щоб вони ділили це на два, тобто за шість тисяч. Ну, все одно не бідна людина, да, і все одно витрачає, але зекономив два рази. І от люди могли багато витрачати на щось таке, на комфорт або на щось прикольне, емоційне. Ті самі повітряні кульки, якими я займався дуже довгий час. Зараз навіть у людей, які заробляють добре, середній чек зменшився. І при тому, що цей середній чек, якщо врахувати в доларах, то точно зменшився. Але із цим можна працювати. Старайтеся завжди диверсифікувати свої ризики в будь-якому, в будь-якому місці. У вас не має бути ставка на одного коня. Ви ставите на три. Хтось з них де прийде. Також я помітив, люди дуже злі. Дуже люди злі і лицемірні. Ну от прям останнім часом дуже сильно помітно. Я от бачив відео, дівчина з Одеси, у неї якийсь магазин одягу, і от вона скаржиться, що людей немає навіть на вулицях. Тобто не те, що в магазини заходять, а просто от на вулиці виходять і тупо нема. Нема людей. Так от, але саме цікаве, що е, один з чуваків, який її травив за мову, е, нік його в TikTok через «и» російську. «И». Це максимальне лицемірство, розумієте? На що ми казали на початку? Посил і результат. Травлення людей за мову не приводить до збільшення кількості людей. Я зі свого оточення нікого не травив. Нікого. І у мене залишився лише один російськомовний друг. Всі до цього були російськомовні. Абсолютно. Ні, ладно, один, один був україномовний. Один. Ще до повномасштабної. А так, абсолютно ми всі розмовляли російською. І зараз залишився один. Я ніколи нікому не пред'являв за мову. Вони тупо саме переходили. На початку це було так, що ой, там Микола, наша, зачем ти переходиш, туди-сюди. Другий етап це був, що вони зі мною українською, а так у себе російською. Потім вони вже перейшли повністю на українську. Це так само, як я бачив відео, людина розказала якийсь прикольний рецепт, там якоїсь випічки, все українською, прямо ще причому ідеальною українською. Але замість кисломолочний сир сказала творог. Господи, вісімдесят відсотків коментарів. Який творог? У нас їдь в Росію! Я такий, ти чо, прикалуєшся взагалі? От, і от фішка в тому, що результат. Хочете результат, робіть так. Хочете просто злити негатив, просто, ну, потоксичити, от, тоді робіть це.
До речі, хочу сказати ще й позитив за наших людей. Відправляв в Америку замовлення картин. Було їх, по-моєму, штук п'ятнадцять чи щось таке, ну прям велике замовлення. І от людина їх не отримала. Не отримала, ми писали там на нову пошту, нова пошта каже, ви все отримали, писали Federal Express, вони кажуть, ви все отримали, а людина нічого не отримала. І щось там місяць пройшов, і пише мені Viber людина, українець, каже, добрий день, я побачив посилочку, вона тут лежить, але там немає номеру отримувача, чомусь, я не знаю, типу є тільки мій номер відправника, напишіть його номер, щоб ми з ним зв'язалися, я йому віддам. От вони зв'язалися, людина віддала, розумієте, тут ну, могла просто пройти мимо, могла викинути, могла собі забрати. Але ні, людина написала мені, зв'язалася з замовником, все окей. Ну це кайф. До речі, доїхало все добре. От люди бояться, що там замовлять в іншу країну, доїде погано. Ні, все добре доїжджає, ми прям пакуємо, ну, нереально. Знаєте, я, от кажуть, як, зробіть як для себе. Я так не кажу, краще зробіть як для мами. Тому що для себе ви можете десь, ну, умовно, я збираю собі шафу, якщо вона десь там крутиться, там щось, ну, хай собі мені, мені байдуже. А от для мами, для мами так не хочеться, для мами хочеться максимальному рівню. А ще, до речі, коли розповідаю про бізнес і кажу, що йому зараз тяжко, це ж не означає, що, ну, всі пропали. Багато бізнесу зараз або тримається плюс-мінус нормально, або навіть успішно. Але це ж, ну, не завжди так просто, по-перше. По-друге, це більше виключень, ніж правило. Середня купівельна спроможність українця падає кожен місяць. Ну, прям кожен місяць. Можна сказати, конечно, можна сказати, звісно, кожен день, але, ну, це вже драмати-, драматично. Але кожен місяць дійсно падає. Інфляція, девальвація, кількість а, зароблених грошей, кількість безробітних. Ну, в цілому, великі проблеми у нас з цим, тому люди економлять, тим більше там тарифи. У мене комуналка за місяць п'ять з половиною. Ну, come on, п'ять з половиною. У мене не якийсь там трьохповерховий будинок, да? Взагалі я помітив таку тенденцію, що ми за комуналку почали казати тільки коли прийшов Порошенко. От тоді якраз комуналка підня... газ піднявся в десять разів, електрика в п'ять, вода там не пам'ятаю скільки. І от тоді комуналка взагалі стала предметом розмови людей. До цього я ніколи не чув, щоб комуналка про... десь про неї хтось казав. Ну, тобто це була така база, я от досі пам'ятаю, щось сто кіловат накрутив, я грав підлітком там постійно за комп'ютером, і там двадцять гривень. Ну, ну і це, ну, не вважалось взагалі, тому що тоді була зарплата, там умовно дві тисячі гривень, да? І от ти один відсоток віддаєш. А зараз у мене, а, давайте так, зарплата не дві тисячі гривень, я думаю, як і у вас, да? Але сто кіловат це вже дві тисячі чотириста. І от, ну, якось, ну, трошечки воно да не сходиться, да? В пропорціях мається на увазі. Як ви зрозуміли, друзі, це подкаст, тому погкаст. І я перепригую з теми на тему. Для цього, в принципі, я його і роблю, щоб міг про різне поговорити. Ой, і ще трохи розкажу вам про батьківство.
Насправді, бути батьком зараз – це, напевно, один з найважчих періодів в плані зайнятості. Тобто тобі треба і на сім'ю заробляти, і з дитиною час проводити, і про дружину не забувати. Тобто раніше як було? Ти от, ну, народила, народилася у вас дитина, да, ти там щось трошки поробив і все. Ну, ти тільки працюєш, а далі все на дружині. Зараз, ну, по-перше, це не гарно, да, вже робити. По-друге, ти сам хочеш. Ну, я чесно не розумію, коли батько не проводить час, при цьому має можливість. Звісно, є такі випадки, коли там, ну, умовно, людина воює, ну, як вона проведе, да? Або реально роботу там дофіга і старається на сім'ю, і ну, він прям взагалі не відпочиває, і тільки працює, працює, працює. От я маю на увазі, коли є час, і щоб не провести з дитиною, ну, це дивно для мене, чесно, я от не розумію, бо я, <laughs> я навіть коли просто там проходжу, я працюю окремо в себе в кабінеті, от просто виходжу, бачу, ну я вже не можу не звернути на нього увагу, да, і з ним трошки не поговорити. От, але це якийсь новий рівень відповідальності, і його може зрозуміти тільки батько. От е, хто батько, от напишіть, якщо хтось додивився до цього ж і моменту, ви круті, до речі, якщо стільки подивились, що от, ну, це абсолютно інший рівень. От максимально. І це найбільша відповідальність за все життя. У мене були періоди, де я там керував сорока людьми. У мене було три магазини, там декілька бізнесів. І відповідальність взагалі не та, ніж коли ти батько. Тому що тобі треба і забезпечити, і виховати, і щоб в нього все було добре, і ти переживаєш, не дай Бог, з ним щось не так станеться. Ну там і оці деталі, і це моральний стан, який от не передати, от прям максимально не передати. Ну і в цілому, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо ні, це був експериментальний формат. Для цього ми робимо експерименти, щоб зрозуміти. Кому подобається, будь ласочка, донат на баночку, нагадую, і хто найбільше задонатив, має своє фото тут. І потім відправляється його новою поштою. І це фото на металі. Або хто хоче просто замовити картину на металі з власним фото або з нашим дизайном, теж внизу надаю консультації по бізнесу, купуйте книги і ще є канал з товаркою. Теж замовляйте. Всім дякую, що дивилися. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.